Вітаю, малята! Подивіться на екран. Це кущ калини. У калини зелене листя та яскраво червоні ягідки. Ягідки калини ростуть разом, дружно. Такий пучок ягід називається гроно. Калину в Україні завжди любили, шанували, складали про неї вірші. Ось калина над водою віти стеле по воді. Хто це щедрою рукою їй намистечко надів? Червонясте, променисте, розцвітає, як вогні. Дай хоч трішечки намиста, калинонька, і мені. А ще калина – народний символ України. Недарма кажуть, без верби та калини нема України. Калина – символ дівочої краси та вроди. А ще калина дуже смачна та корисна. Вона допомагає здолати багато хвороб. Сьогодні ми з вами познайомилися з калиною, народним символом України. До побачення, малята! До нової зустрічі!